Продовжуємо випуск. Телевізійний проект «Вивчаємо польську мову» разом з телеканалом «ТВій ПЛЮС» відкриває новий сезон. Вже зовсім скоро прихильники телеуроків та любителі польської мови, культури та традицій країни матимуть змогу продовжувати вивчати мову сусідньої держави легко, швидко, якісно та цікаво. Що підготували ведучі телеуроків цього разу, дивіться за мить.
Ще більше нових слів, реплік та діалогів, а також нові цікавинки про традицію і культури Польщі чекають на прихильників телевізійної програми «Вивчаємо польську мову» разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС» та усіх тих, хто хоче вивчити або ж вдосконалити польську мову. До того ж у легкій та ігровій формі. Якщо раніше у вивченні мов домінувала теорія, наш телевізійний проєкт віддає перевагу мультимедійності, навчанню за допомогою ігор, вікторин та нових методик.
В этом году нас ждет очень много нового. Во-первых, кроме диалогов, которые вы уже неоднократно видели, мы будем улуч- э, улучшать ваш, э, ваше восприятие иностранных текстов на слух. К каждому занятию мы обязательно будем э, включать, это будут разнообразные диалоги от носителей языка, это будут разнообразные современные песни. Э, Что даст нам это все? Прежде всего, это даст нам лучшее понимание польского языка.
Вчені говорять, чим більш комфортні умови на заняттях, тим інтенсивніше відбувається засвоєння іноземної мови. На кожному телеуроці викладачі польської мови використовують декілька етапів для засвоєння вивченого. Це і ознайомлення з новими словами, повторення пройденого матеріалу і, звісно ж, закріплення.
Для детей это уникальная возможность. Уникальная возможность улучшать свои знания, узнавать больше о стране, э, язык, который они изучают, и понимать, для чего им необходимо изучение иностранного языка. Потому что человек, который знает иностранный язык, он открывает для себя новый мир.
У наш час знати іншу іноземну мову не лише престижно. Це мінімальна вимога до кожного, хто претендує на більш-менш вдалу кар'єру, або ж любить подорожувати і прагне самовдосконалюватись. Продовжуйте вивчати польську мову разом із нами. Попереду багато цікавого.